80 років – це не просто дата, це історія, наповнена подіями, змінами, здобутками і людьми, які любили і люблять книгу. 80 років тому, у далекому післявоєнному 1945 році, у будинку колишньої Сагоронки, збудованому в 1920 році, тепер вулиця Грушевського, 4, в нашому містечку відкрилася районна бібліотека. У невеликому приміщенні зібрали перші книги. Вони стали справжнім вікном у світ і для дорослих, і для дітей. Першою берегиною книжкової оселі була Марія Миколаївна Вірстюк. Саме вона закладала основи бібліотечної справи, формувала перший фонд, прищеплювала любов до книги. Естафету прийняла Галина Мартинівна Прокопенко, яка розвивала бібліотеку у часи великих змін та нового покоління читачів. У кінці 70-х, початку 80-х років бібліотеку очолювала Віра Степанівна Левандовська, щира, працьовита, віддана своїй справі людина. Її діяльність була спрямована на проведення масових заходів та популяризацію книги серед молоді. Тоді бібліотека складалася з чотирьох кімнат – абонементу, читального залу, книгосховища та службового приміщення. Працювало четверо працівників. Бібліотекарі активно брали участь у поліднях, семінарах, гуртках художньої самодіяльності та агітбригадах. В 1979 році бібліотеки району були централізовані в бібліотечну систему. Відтоді книгозбірня отримала статус центральної бібліотеки з єдиним фондом, довідково-пошуковим апаратом, централізованим комплектуванням і методичною роботою для всіх бібліотек філій району. З 1985 до 1987 року бібліотекою керував Дмитро Дмитрович Романюк, який приніс у роботу організованість, нові підходи та прагнення змін. Від жовтня 1987 року по 2020 рік бібліотеку очолювала Марія Богданівна Краховська. Серце і душа закладу понад 3 десятиліття. Завдяки її праці бібліотека зростала, оновлювалася і ставала ближчою до людей. У той час у Центральній районній бібліотеці працювало 13 фахівців, які обслуговували більше 3000 користувачів. З'являлися нові форми роботи – традиційні та інноваційні. У 1991 році було створено літературно-мистецьку світлицю «Чиста криниця», пізніше «Духовна криниця», яка й діє сьогодні. Тут проходять зустрічі з письменниками, обговорення книг, родинні та державні свята. У 1994 році при бібліотеці діяв клуб творчої інтелігенції під керівництвом Василя Бабія, започаткований спільно з товариством «Просвіта». У 1997 році скарбницю книг перенесено до просторих і затишних залів Палацу культури.
В 2011 році бібліотека стала переможцем конкурсу програми «Бібліоміст», що дало можливість відкрити інтернет-центр для користувачів. А 17 листопада 2016 року рішенням районної ради бібліотеці присвоєно ім'я Михайла Яцківа, видатного письменника-земляка. Сьогодні бібліотека продовжує жити, розвиватися вже як публічна бібліотека імені Михайла Яцківа, яку очолює Марія Дмитрівна Сем'янів. Її енергія, любов до книги і віра у важливість бібліотечної справи надихають колектив і читачів. Ми вдячні всім, хто стояв біля витоків, хто працював, творив у стінах нашої бібліотеки. Кожен директор, кожен працівник, кожен читач – частина великої історії. За ці 8 десятиліть бібліотека змінювалася разом з суспільством. Зростали фонди, розширювалися приміщення, впроваджувалися нові послуги, але головне залишилося незмінним – бібліотека завжди відкрита для читача. Тут проходять зустрічі з письменниками, презентації книг, творчі майстер-класи, літературно-мистецькі вечори та фестивалі, дитячі свята. Тут народжуються нові ідеї, творяться культурні проекти. Це простір знань, спілкування і культури. 80 років у кадрі – це історія людей, які створювали і бережуть цей скарб. Це подяка минулому і віра у завтрашній день. Бібліотека була, є і буде храмом книги і культури, місцем, де народжується світло знань і доброти.